Що потрібно для ефективної працюючої держави? Єдність потрібна. А у нас одною рукою як махується від російської агресії, а другою луплять своїх же ж по голові луплять. Петро Порошенко з його досвідом, з його, ну, знаннями, навичками, зв'язками, ну, здавалося б, мав би бути з командою, частиною того самого уряду національної єдності, уряду команди, дипломатичної хоча б. Ну, є ж, ніхто ж не відкидає досвід у Петра Олексійовича і його команди в дипломатії. Петра Олексійовича є інформація і можливість контактувати з президентами і керівниками урядів багатьох країн. І, здавалося б, і досвід є, і було б що підказати для того, як вести переговори. Що ми як країна можемо зробити без Сполучених Штатів, без Європи, самі по собі? Зібратись докупи, зібрати всі наші ресурси, бо альтернативи у нас небагато. Ми або виживаємо, або нас більше немає, ні як країни, ні як українців. Залишається діаспора. От весь вибір. Чи потрібно зібрати ресурс для того, щоб досягнути першої мети? Звичайно, ну, логіка підказує, потрібно. Чому цього не робиться? Чому постійно вставляються підножки? Ну, це вже питання трошки іншого характеру, що ми як країна можемо зробити самі. Єднатись. Якщо Америка, Європа і Росія буде дивитись на об'єднану Україну, вони будуть розуміти, що нас взяти набагато складніше. В чергове, тисячний раз звертаюся до влади. Вона у нас одна, іншої немає до наступних виборів і не буде. Використати ресурси усі, які є. Направте енергію не на внутрішні чвари, а на єднання. І ми з задоволенням будемо допомагати захищати інтереси нашої країни.